Друзі, я маю щастя сьогодні вам розповісти таку цікаву історію, яка відбулася в моїй родині. Двоє молодших дітей підійшли до мене і кажуть: мама, болить животик, що робити?
Якщо виникає біль у животі, як у дітей, так і у дорослих, то зовсім не зрозуміло, як це усунути. Тому дуже добре, якщо під рукою є природні засоби, які легко з цим впораються. Прямо зараз цікавий приклад з власного досвіду Оксани.
Добре, що в мене є ефірні олії стандарта чистого терапевтичного класу, які я зразу застосувала таким чином, що нанесла на зону сонячного сплетіння і на стопи. Через буквально яких-то п'ять хвилин повністю боль пройшла. Уявляєте собі, через яких-то декілька хвилин і діти з радістю, задоволенням пішли на майданчик і досі гуляють. Уявляєте? Ось вони, мої любимчики, це коріандр і це м'ята перцева. Коріандр – це ефірна олія, яка робить так, щоб наш пищеварительний тракт працював як швейцарський годинник. А м'ята перцева – це ефірна олія, яка має дуже теж великий спектр дії, і вона дуже гарно запускає всю пищеварительну систему. І вона теж починає працювати, знімає спазми, знімає біль і має дуже швидкий ефект. Тому звертайтеся, буду рада допомогти.
Щиро дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Контакти Оксани ви завжди можете знайти в описі під відео.